Вітаю вас на моєму каналі, любі друзі. З вами Андрій з Дніпра. Е, Сьогодні огляд е, з мого відео, що я був брав на адресі товар. Тут трошки посуду, порцеляни, скло. Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо дивитесь, що не підписані. Вподобайку, лайк. І ще всі ці речі ви можете придбати в мене. Мій телефон, Viber, Telegram буде в описі під цим відео, а також, ну, ви побачите на екрані його. І також я купую, ну, не тільки такі речі, і всі старі речі я купую. Якщо ви територіально знаходитесь в Дніпро, то дзвоніть, телефонуйте, там я приїду, у вас придбаю ці речі, або допоможу вам продати. Ну, а якщо <clears throat> ви не з Дніпра, то присилайте світлини, проведемо оцінку, ну і далі там уже як вийде. Ну, почнемо, давайте сразу ось така молочник отакий Мадонна. Ось так от. Ось такий позолота, гарний стан. Не потерта позолотка, все добре. Це у нас кала, Г Д Р. Ось такий молочник. Кому до комплекту не вистачає, ціна йому сто двадцять гривень. Сторінку. Потім отака ось для води мінеральна. Ось Миргород, бачите. Це така як, ну, воно на турку похоже кавового, ну, але ось така деколька. Вона недорога, кому потрібно, тридцять гривень. І ще ось така також Миргород, трошки позолотки, квітка така, ну, як кажуть, три D. Ось так виглядає. Це також воду пить, клейма немає. Ну, це сучасний вироб. Миргород. Ціна йому також тридцять гривень. Потім <clears throat> давайте отакі, отакий підсвічник. Отак, бачите, позолот. Гарненький такий, я такий перший раз зустрічаю. Ось такий. Це у нас дружківка.
Ну, для, може для яйця, знаєте, поставити яйцо. Ну, мені вона більше як підсвічник. Ну, а може і для яйця. Одна така і ось така ж друга також. Їх дві штучки, також позолота, гарний стан. Тут на дні є якісь неровності, ну це не бите, воно так, мабуть, з заводу також дружківка. Ну, ось такі дві їх штучки. Ціна на кожну по п'ятдесят гривень. <clears throat> Далі ось такі кружечки керамічні є. Тут така лісова тема, бачите, і Сочі. Хоча не лісова, а морська. Це дельфін, ракушки, мабуть, так ось, бачите, на дні морському. Кераміка, гарний стан, вони нові. Ось такі одна. І ось така ж друга. Теж так Сочі написано. Все добре. Їх дві штучки, кому потрібно, ціна на кожну по <clears throat> п'ятдесят гривень. Далі ось така пара буде. Дуже красива чайна пара. Ось така в позолоті. Зараз я зніму чашечку, одразу покажу вам. Ось така чашечка. Троянда, позолота, гарний стан. На ручечки позолота. Ось така вона всередині. Це чайна. Це у нас Оскар, Німеччина. І ось таке ж блюдце дуже красиве, таке все в позолоті. Гарний стан також. Ось таке ж клеймо. Ціна цієї чайної пари триста гривень. <clears throat> Давайте потім ось такі відомі всім рибки. Це рюмочки такі синенькі. Це у нас ось, бачите, ціна вісімдесят три копійки в радянські часи. Позолотка. Ось таких рибок. Їх дванадцять штук. І один ось такий, це їхній мама штовчик. Ось такий великий, синенький. Зараз це так рибка. Ось клеймо, полона, перший сорт. Ось так от позолота. Тут у неї. Ну, стан її добрий. Ось кришечка тут трошки є, ось бачите, скол. Ну, коли її закриваєш, вона ось так стоїть. Добренька позолотка.
Ціна оцього комплекту — це ось велика риба, штоф і дванадцять маленьких рибин буде триста гривень. Далі давайте ще отакий штоф є. Ось такий півень. Він ось така кришечка. Ось так от виглядає. Це у нас стара городниця. Другий сорт. Старенький. Ось такий у нього тут, ось бачите, якось така майже незамітно. Ну, є волосяна тріщина. <clears throat> А сама кришечка, клювчик, все ціленьке, гарненьке. Може, в когось немає такого клюва, ну, я маю на увазі кришечки, бо вона взагалі сама рідкісна, вона втрачається. То ціна цього півника буде сімдесят гривень. Далі отакий ось блакитний отакий графінчик, він такий, ну, мабуть, десь на пів літра, нуль сім. Така кришечка, зараз ми знімемо. Це, я не знаю, чи це. Ну, це радянських часів, він такого блакитного кольору. БУ. І ось така на нього кришечка. Все ціленьке, гарненьке, ціна його буде, ну, п'ятдесят гривень. Це так, щоб. Ось другий такий біленький штоф. Цей трошки, ну, також десь на пів літра. Тут лазерна така, бачите, алмазна різка, квіти. Ось такі трошки з базару різновенький. Отак ось білий він. І до нього ось така кришечка. Все гарно, також в гарному стані. Ціна цього графінчика буде сімдесят гривень. Потім отакий орел. Він дерев'яний, це всі знають його. Ось так ось він виглядає. Коршун такий чи орел. Так, все добре в нього. Це таке річ недорога. Їх було він більше, менше вони були, різали. Ну, також ціна недорога, його п'ятдесят гривень, кому потрібно. Будь ласка. Далі ось такий керамічний. Зараз я зніму ось такий кувшинчик, графінчик, штоф. Він такий старенький, кракелюр вже є на ньому.
Це, скоріш за все, ел ка ес еф. Такий незвичайний, двома ручечками. Мені перший раз такий попався. Отак от, ну, кришечка виглядає ось. Ну, це все його, бачите, брак завода. Це не бита, нічого. Це глазурь запеклася, кришечка також ціленька. Також він недорогий буде. Ціна йому буде сто гривень. Хто збирає кераміку, будь ласка. Ціна дуже гарна. <clears throat> Далі ось така собака охотнича несе здобич своєму господарю. Він її, мабуть, застрелив з ружья утку, а вона йому несе. Це так, така обливна кераміка. Пес на охоті, все добре, хвіст цілий, у них завжди хвости відбиті. Ну, тут все гарно. На диво збереглася вона. Це у нас ось, ну, ел ка ес еф. Тут другий сорт клеймо. Ну, а більше нічого і немає. Ціна цієї собачки триста гривень. Потім <clears throat> ось така травнева ніч, але вона в бельє. Ну, є такі люди, які подобаються білі такі статуетки, вони, ну, як не докрашені. Вони купляють їх, там самі розмальовують, дуже красиво. Вона ціленька, все добре з нею, з нею. Клейма немає, бо вона, мабуть, не пройшла, як там кажуть, О Т К. І ціна в неї недорога буде, її ціна двісті гривень. Так що, хто бажає потренуватися в художньому мистецтві, ось вам гарний такий предмет, на якому ви можете дуже красиво самі розмалювати. І наостанок ось це у нас ворожіння на ромашці. Ромашечка ціленька, все ціленьке, гарненьке. В доброму стані. Ну, всі знають цю статуетку, її показувати, мабуть, немає. Ну, сенс є показати ось маю цю. Це у нас ось полони, третій сорт. Ось така ворожіння на ромашці. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень. Кому що подобалося, сподобалося, телефонуйте, пишіть мені на телефон, Viber, Telegram.
Купуйте ці речі, їх уже майже немає, мало зустрічається. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео, також він буде висвічуватися на екрані. Ну, хочу вам побажати всього гарного, миру вам, здоров'я вам і вашій сім'ї. Всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.